Здорово, з вами я, і знову Ласка номер два. Пора продовжувати дивитися в режимі спостерігача за світом Аоски номер два. Отакий от тревщик, коротше. У попередній серії ми зупинилися на тому, що в Європі якийсь хаос, як завжди. Коротше, якась нерозбериха була в попередній серії, багато війн, війна України, Польщі, війна Франції, Німеччини. Також Іспанія пішла в Африку, як бачите, Лівія напала на Єгипет, але тут, я думаю, і так зрозуміло, що хто виграє, бо зараз ви бачите по бюджетіку, у кого скільки грошей, у кого який дохід за один крок. Якщо подивитися, то населення по факту то й більше, так, тут чотириста шістдесят шість тисяч населення, а тут двісті двадцять один тисяч населення. В Лівії, звісно ж, Єгипет буде сильніший набагато. Як бачите, яка тут у кого армія, тут чотири тисячі армія, тут у нас дві тисячі армія. Як бачите, все одно Єгипет зможе зробити разів побільше. В Європі зараз ми повернемось до Європи. Давайте подивимося, що у нас проходить тут. От, е, я бачу, що Південна Корея напала на е, Північну Корею. Японія, як завжди, ні з ким не воює, вона просто прокачує свою економіку. В неї сто двадцять три тисячі золота і одна тисяча е, золота дохід за крок. У неї стоїть двадцять вісім відсотків на інвестиції, вісім відсотків на дослідження, тридцять один відсоток на товари. Ну і податки вона, звісно, не обирає. В неї всього лише один мільйон населення і дев'ять тисяч армії. І сто двадцять сім тисяч економіки. Тайвань, Тайвань це також і стоїть, ні з ким не воює. Що в нього тут? А у нього тут шість тисяч, ой, шість відсотків на дослідження. Коротше, у нього майже так само, як і у Японії, тільки трішки поменше, яка. І у тебе населення, у тебе майже двісті тисяч е, населення у Тайвані. Коротше, тут, як завжди, війна Китаю і Індії, це база. М'янма напала на Індію, не зовсім це база. М'янма також захопила трішечки а, Пакистана. Дивимося далі. В Європі, в Європі ось таке проходить. А ні, давайте повернемось до Північної Америки. В Північній Америці а, не стало Мексики, що в попередній серії. А, далі Венесуела напала на Перу. А, ні, Венесуела напала на Еквадор та Колумбію. Це ж Колумбія, так, це Колумбія. О, вони воюють усі. Коротше, в Африці великих змін немає. Південний Судан тут щось на когось нападає. А ні, це вже його національні такі території. Повертаємось, повертаємося до Європи. У Прибалтиці у нас нічого не змінилося. У Росії, як я і говорив в попередній серії, вона захопила Фінляндію. Фінляндія непогано трималась, мені сподобалось, як вона давала відсіч е- московитам. І тут з'явилися повстанці населення, яких зараз сто сорок три, але армія у них всього лише п'ятсот п'ятдесят сім, вони не можуть виставити нормальні товари, не можуть виставити зараз нормальні інвестиції, дослідження, і податки у них стоять на мінімумі. Коротше, звісно, їх зараз повинні перемогти, але я ставлю на це так, бачите, підводять, підводять росіяни свою армію, велику для повстанців. Давайте подивимося, як повстанці будуть себе тут поводити. Коротше, це остання серія проходження, вони виходять, до речі, в плюс по... Але це їм нічого не дасть, вони зробити призив навіть не можуть на окупованих територіях. Це остання серія е- цього от проходження, де я в режимі спостерігача наблюдаю за тим, як, як розвиваються країни е- АОСки. А уже в наступній серії буде якесь нове проходження по грі, наприклад, по рабству, тому можете чекати, звісно. Це друга серія, я записую одразу наперед, ще перша серія не вийшла цього проходження, але вже друга буде. І це двохсерійне проходження всього лиш. Я не знаю, до скільких кроків ми зможемо проскіпати, але давайте дивитися. Тут я бачу вже, так, захопили повстанців, тут повстанці зробили біармія якась, не знаю, чому вона так смішно називається, але у них велике недовольство населення, не знаю чому. Коротше, мене це і не зовсім інтересує. Мене інтересує те, що зараз буде проходити у Європі. У Європі війна, Румунія, Румунія проти, проти кого? Румунія воює проти Франції та Італії. Звісно ж, вона воює на територіях Німеччини, бо Німеччина, як завжди, навіщось дала військовий перехід Румунії. І, коротше, якось так. У Білорусі Росія трішки віджала Білорусі. Туреччина пішла на Іран, я думаю, сценарій зрозумілий, Ірану буде капець. Якщо подивитися, яка тут армія, сім тисяч армія, триста тисяч населення, а тут майже два мільйона населення і чотирнадцять тисяч армія. Коротше, тут, звісно, зрозуміло, давайте понаблюдаємо, як буде себе поводити Іран та Турція, хто кого буде забирати. Поки що Іран не спішить іти у контрнаступ, як ми бачимо. Столиця Ірана пала, але зараз, бачите, Іран якийсь супротив хоче зробити, коротше, контрнаступ він раніше хоче зробити. Але Турція, так бачу, так, вона й не помітила ніякого супротиву від Ірана. Бачите, яка у них велика армія, зараз це мирні перемовини. Дуже мало забрала, але навіть так, не забрала вона столицю Ірана, на жаль. Азербайджан тут від'ївся, Арменію він не чіпав, але чіпав Грузію. Тбілісі він не забирав, столицю Грузії, я не знаю чому, але зараз у нього дохід маленький, давайте подивимось чому. Або він виставив двадцять сім відсотків на товари, не розумію, чому він на дослідження нічого не виставив, але він виставив за тридцять п'ять відсотків на інвестиції. Також не розумію, чому вони так роблять, чому вони вручну нічого не прокачують. Як ми бачимо, Україна розташовує свою армію на кордонах із Словаччиною та й на кордонах із Московією. На кордонах з Московією не дуже велика армія. Вони зроблять, звісно, призиви ще більше. Давайте подивимося, які у них відносини, з ким. У них погані відносини із білорусами. Давайте подивимося, хто у них вороги. У них вороги Польща, Швеція, Іспанія і так далі. Коротше, багато країн, у них погані відносини з багатьма країнами, але саме із сусідами, як бачимо, певні відносини із Молдовою, звісно, чому з Словаччиною у них стоять на кордоні війська, бо із Словаччиною також погані відносини, з Білорусі погані відносини, також погані відносини з Росією. Ось чому їхні війська стоять на кордонах з Росією. Коротше, якось так. От. Може Польща напасти на Україну, може Молдова напасти на Україну, але Молдова, звісно, програє, Польща е, також програє, але у них ще буде шанси якось протриматися в Білорусі, і залишилось дуже мало провінцій, але все одно її захоплять, вона навіть не протримається. Думаю, Словаччина. У Словаччині, бачите, тут там одна провінція е, стоїть у України, де вони зможуть утримувати українську армію, але все одно вони програ... програють, бо тільки тут е, Україна десь в цих провінціях зможе зробити хороший призив. Е, ну, якось так, коротше. В Прибалтиці нічого не змінилось, куди ви хочете. У вас, ой, у вас хороші відносини з Московією, погані відносини з Литвою. Я так розумію, що скоро у вас буде війна. Тут хороші відносини з Литвою. Коротше, на Естонії Латвія точно не нападе. Якось так, коротше, тут. Далі дивимось. В Скандинавії. В Скандинавії які у кого з ким... Ой, ні, не це я хочу. Які у кого з ким відносини. З Норвегією хороші відносини, не дуже хороші відносини із Московією, але, але вони ще не розпочали війну. Що тут у нас Франція? Австрія нейтралітет якийсь тримає, вона за всі ці чотириста п'ять кроків ні з ким так і не повоювала. Чехія, як бачимо, напала на Україну. Якщо це вона на Україну ж напала по факту? Ні, ні, це вона напала на Польщу. Але, звісно, що Чехія, як ми бачимо, поки що Польщу перемагає, перемагає, вірніше. Так, але я думаю, що якщо вона брала військовий прохід у України чи у Румунії, то... А, все, мирні перемовини закінчились на тому, що Чехія відділа трішечки територій від Польщі, але Варшава ще є. Коротше, Франція з'їла Німеччину, Франція з'їдає потроху Румунію. Звісно, Франція економічно, економічно дуже сильна країна. З ким ти ще воюєш? Ти більше ні з ким не воюєш, а ти з ким воюєш? А, ти воюєш з Великобританією. Ну, я навіть не знаю, хто тут виграє. Хто ти? Ти Великобританія, у тебе мільйон населення, двадцять три тисячі армії. У вас мільйон населення, сімнадцять тисяч армії. Ну, коротше, вони не знаю, хто що як буде перемагати. Давайте подивимось по економіці. сто вісімнадцять тисяч економіка і сто двадцять чотири тисячі економіка. Економіка майже така ж сама, я не знаю, хто виграє. Населення таке ж саме. Ну, призив вони зможуть зробити такі ж саме. Я навіть не хочу. Хоча давайте подивимося. О, зараз призовне населення, хто скільки зможе зробити. Великобританія зможе зробити призив сто вісімдесят тисяч, а Іспанія сто сімдесят дев'ять тисяч. Коротше, призив такий же самий майже, але зараз будемо все одно наблюдати, хто кого зможе захавати. А тут а, на території Німеччини якийсь шум, якийсь хаос. Я не знаю, що там таке сталося, що так пішли усі на всіх. Італія все ж таки напала на Австрію. Австрії капець, звісно, Австрія не зможе е, е, нічого зробити Італії. Але вона добре трималася. Коротше, Італія забирала собі Австрію, забрала собі Хорватію, забрала собі Боснію та Герцеговину, а Болгарія тим часом напала на Грецію та напала на Румунію. Верніше, на Грецію вона не нападала, а напала тільки на Румунію. Коротше, Франція захоплює Німеччину, Болгарія захоплює Румунію. Коротше, якось так. О, в мінус виходить, а ні, вже в плюс вийшла Іспанія, бо, походу, так, сім тисяч е, висадка. Я так розумію, з Барселони шістнадцять тисяч хочуть теж висадитись. Вони усі йдуть, тут роблять призив невеликий. Вони усі йдуть, а ні, вже приостановились вони війська, але їх виб'є зараз. Так, їх виб'є, вибила, вибила іспанська армія, бо вони хотіли йти в наступ великобританці до цієї от провінції, я бачу. Португалія о, воює з Грецією та Сенегалом. Це, так, це Сенегал, я вгадав. Коротше, я так бачу, що по Європі Португалія не хоче проходить. О, Латвія напала на Литву. Звісно, тут в цій грі працює все так, що Латвія сильніша Литви і забрала трішки провінції. Якби забрала ще Латвія Вільнюс, то тоді б вона була, напевно, саме, да вона вже є сама сильна країна а, Прибалтики. Так, дивимось далі. Який дохід у Італії? У Італії доволі хороший дохід, а, краще, ніж у Франції. Вона зараз, до речі, воює із Україною. А у України дохід теж непоганий. Коротше, я ставлю на те, що Україна протримається, протримається дуже довго. Бачите, там тікають італійські війська о, на схід країни, але їх вибивають і за те, що фронт не такий великий, фронт в дві провінції. О, так і ще й Чехія напала на Італію. Прекрасно, якщо Чехія напала... Чи Чехія на кого ти напала? Так, Чехія напала на Італію, а також вона воює з Норвегією, тому перейматися за те, що з Україною що станеться, але не треба, але тут щось збилося, і з ким ти ще воюєш, ти воюєш із Швецією, як завжди. У Швеції Швеція не в дуже гарному стані, вона, звісно, нікого не захопила, тому вона й не дуже сильно можна вважати її. А от Україна захопила Польщу, і вона сильніша за Швецію і Чехію. Чехію захоплює Італія, думаю, що Україна дасть відсіч, висадки робить Швеція в Україну. Україні буде дуже важко зараз, вона взяла Швеція військовий прохід у Росії, опа, насів, а ні, все. Не, а ні, може і проб'ється. Подивіться, яка армія у Швеції зараз на кордонах із Україною. Вони взяли Київ, але там всього лише сто вісімдесят три війська. Я думаю, що ці двісті військ, які зараз стоять на кордоні з Києвом, все одно не виб'ють їх, бо там фортеця все ж таки. Дуже велика армія зайшла у Україну, тим паче, якщо подивитися, що е, Італія ще напала. Коротше, воювати ж прийдеться, як ви самі розумієте, на два фронти, і це виходить якийсь поділ України. України півмільйона населення залишилось, дві тисячі армії, але поки що економіка у них тримається. Якщо тримається економіка, тримається і армія, тримається і країна. Якось так в цій грі все працює. Херсон поки що, а ні, Херсон взяли, заходять у Крим. Крим вони поки що не зайшли, хоча тут ніяких військ я не бачу. Маленькі війська Італії зараз наступають, але ця двохтисячна армія, бачите, так, вони пішли визволяти принців. Якщо зараз Україна, ну, звісно ж, це нереальні гравці, тому, як бачите, я б зробив все по-другому, я б, якби грав за Україну, то я б вижив, але її розділили. Звісно, вже вона нічого не зможе зробити. Так, поділили Чехію, Чехію забрали, і так, поділили Україну, забрали Київ, доволі добре прокачану країну, але, ой, провінцію, але її, коротше, за війни вбили, бачите, як вбили населення. В Севастополі таке ж саме вбите населення. Коротше, усі провінції України зараз дуже погані за війни із Швецією та Італією. Далі ти воюєш з ким? Та ти багато з ким, Італія, воюєш, але із тих країн, з якими ти воюєш, ніхто тобі нічого зробити не зможе. Ти воюєш із Чехією, ти воюєш із Македонією, ти воюєш із Єгиптом, і ніхто тобі нічого зробити не зможе. Це Франція воює із Данією, Франція воює із Турцією, Франція воює із Латвією. Туреччина зробила висадку, яку успішно відбила Франція. Також робить висадку е- Великобританія, і знову всією своєю армією вона хоче відрізати оцей от кусочок е- іспанських військ, взяти їх у котел, оці от десять тисяч, але в них нічого не вийде, бо п'ять тисяч не зможуть нічого зробити. О, так, бачите, їх дуже швидко вибили. Коротше, це вічна війна, абсолютно вічна війна, вже йде вона вісім років, за цих вісім років втрати понесла більше Іспанія, але я не бачив, щоб Іспанія робила висадки в Великобританії, робила висадки тільки Великобританія в Іспанію, і за цього повинні були, були бути втрати поменше у Великобританії, ой, у Іспанії навпаки. Але я бачу, що Великобританія захисники, і у Великобританії також є втрати серед мирного населення і серед економіки. Так, ось сюди висадка була Іспанії, коротше, якось так. Тому ще й Великобританія захисники, агресори це Іспанія. Так, тут не без висадок, все ж таки Іспанія висадилася у, Іс... у Великобританію, але вона не зможе далі робити висадки ніякі. Як бачите, дуже-дуже-дуже велика армія зараз у Великобританії. З економікою у них усе погано, а от у Іспанії економіка налагоджується. Коротше, ця війна буде вічною, але я все ж таки ставлю на те, що Великобританія буде сильніша Іспанії. Я ставлю на те, що Великобританія виграє. Що тут? А тут у нас з'явилися два світових, ні, не світових, два європейських лідери. О, як я і казав, база, база. Сполучені Штати Америки захопили Ех, Канаду захопили вони, коротше, якось так. А європейські лідери — це дві країни поки що. Це Франція та Італія. Все, це найсильніші країни. От мені цікаво, які у вас, а, не зрозумів, у вас... Так. А що у вас із Францією? Чому Франція так? Так, добре. У вас хороші відносини із Італією, тому найближчим часом Франція та Італія воювати не буде. Дивно, що не будуть, але це два мега таких держави, вони повинні воювати. Я не знаю, хто їх виграє в Європі, бо таких країн сильних немає. Ось де Болгарія, до речі. А що там по Болгарії? сімсот тисяч о, населення, десять тисяч армії. Блін, я так вже втомився говорити, блін. О, хочеться вже завершити швидше відео, але давайте я буду говорити поменше, повільніше. Але щоб я не так сильно втомлювався. Напала на Україну Молдовія, Молдавія. А ні, навпаки, Україна напала на Молдову. І зараз кордони якось виглядають отак. От Молдова окупувала а, Ізмаїл та окупувала Ямпіль якийсь. Я не знаю, що це за місто, чесно кажучи. Так, дивимось далі. Далі в Прибалтиці нічого не змінилося. Та, в принципі, в світі нічого не змінилося. Ти хто? Ти Португалія. Португалія вирішила напасти на Францію. Ех. Ось яке. Що? Подивіться на це! Це яка армія у них? тридцять вісім тисяч армій, майже сорок тисяч армія у Португалії. І економіка цю армію витримує. Звісно ж, напевне, у них повинен, повинний тут бути табір постачання, але я не знаю, чи він там є, я не можу подивитись. Ви воюєте португальці з нідерландцями та французами. Ну, це, звісно ж, не база. Я не знаю, чи це база, чи ні. Але, якщо так подивитися, та армія, яка є у Франції та яка у Португалії, то, звісно ж, у Португалії армія більша, і Португалія спокійнісінько зможе утримувати французьку армію. Я навіть думаю, що е, португальці зможуть зробити успішну висадку у Францію і забрати десь от такий от шматок територій, коротше, французьких, якщо вони висадяться в Брест, бо в Бресті, як бачите, зараз немає армії, та в Франції немає зовсім армії. Економіка у них, звісно, не поплила, вони зможуть зробити нормальне призивище. Французи, як бачите, з економікою у них все нормально. А от у Португалії, з того, що вони розподілили свою армію по морю, по Лісабону та других провінціях, у них трішечки поплила економіка, але вони її вирівняли за того, що тільки перейшла е, З моря вийшла армія, тому вони в плюс вийшли, але якщо вони будуть робити висадки, то вони знову, ну саме по морю, а не брати військовий прохід. А, вони беруть військовий прохід до Іспанії, то значить вони в мінус не будуть виходити. Вони зробили дуже розумно, бо якщо вони б робили висадки через море, то о, коротше, вони б йшли в мінус. Вони і зараз чомусь виходять в мінус, але вони взяли військовий прохід у оцієї от Іспанії. Коротше, зараз ГГ, ВП, я не знаю, як кажуть там. Коротше, капець Франції. Францію захопили. Вона... А чому ти не робиш призив? А я не зрозумів. А чому ти не робиш? А, бо ти з багатьма країнами воюєш. Коротше, мега держава, таке як Франція, була розподілена. Так, вона, звісно, в контрнаступ намагається вийти, але в неї нічого не вийде. Як бачите, тут і так велика армія. Бага... З багатьма країнами зараз воює. Оу, Португалія, навіщо ти на них напала? Так, все, саме національні провінції Франції були взяті. Усі. Да вона там намагається, що втекти, все. Францію розділили. Із малих государств, із малих держав, я думаю, залишилась тільки Італія та залишилася Португалія. Коротше, я втомився вже. Якось ось так от виглядають кордони. До речі, Московія якось ні з ким то особою не воює, дуже мирно себе веде зараз. Ось так от виглядають, коротше, кордони. Я думаю, що на цьому це проходження можна завершувати, бо далі продовжити сенсу його, я думаю, вже немає. Краще починати проходження е, по новій грі на цьому каналі, яку гру, яку я більше не випускав, ще не випускав, але буду випускати, це Рафт. Тому думаю, що всім сподобалося, всім пока.